Любі друзі, з вами Лемеш Роман, і я продовжую вас вчити стригти. Зараз я вам продемонструю стрижку, яка може виконатися, виконатися кожним з вас. Це досить проста стрижка. Стрижка чоловіча під одну насадку. Під одну насадку з окантовочкою. Це досить просто. З цієї стрижки ви можете роздуплятися в чоловічих формах. Для цього вам потрібен чоловік, який завжди стрижеться спортивно. І він не дуже привередливий і стерпить ваші всі знущання з нього. Для цього нам потрібна машинка та насадки. Ну, якщо у вас є тример для стрижки, то це досить гарно і круто, і взагалі супер. То ви вже на, пов, на півпуті до професіонала. І так, починаємо. І так, ми моємо голову для того, щоб почати, розпочати стрижку. Зараз нам потрібно відчути тріск на волосах. Якщо він є, то ми молодці і гарно вимили скальп та волоси. Так, ну після того, як ми промили волосіння, ми повинні перевірити, чи є скріп французької булки на волосах. Я відчуваю це, я думаю, що ви також чуєте. Тобто отак от повинна звучати голова, коли ви правильно помили волосся. Ну і не забуваємо, да, що тільки дівчаток ми витягуємо з мойки в рушничку, а хлопчиків ми витираємо, щоб вони були мужчинами, чоловіками. Ми повинні раз, два, чотири, п'ять, шість. Якщо хочеться зробити гадость для клієнта, то можете отак от в такому дусі, щоб він пройшов через перукарський зал. З нього, з нього будуть ржати усі. Но ми цього робити не будемо, тому наша задача його гарно обтерти, і щоб він як брутальний, сильний, спортивний чоловік з вологим волоссям пройшовся до робочого місця. Любі друзі, зараз я вам продемонструю, як правильно користуватися машинкою, як правильно працювати з насадками Наша задача зараз зробити акуратненьку стрижку під шість міліметрів та зробити окантовочку. Для цього я користуюсь машинкою Magic Clip. Е, в мене є сметочка для того, щоб обирати волосся з лица. Ну, також я буду користуватися розчоскою на всякий случай. Починаємо працювати з топ-зони. Зверху. Та сметочкою убираю волоси, щоб вони не падали на обличчя. Ми повинні працювати завжди проти росту волосся. Тоді все буде зручно, швидко та зрозуміло. Та повторювати окружність голови машинки. Завжди знаходьтесь збоку від того, що ви стрижете. Не налягайте на голову, тому вам буде незручно. Після того, як ми зняли всю длину, довжину під розмір шість міліметрів, ми повинні зробити кантик, окантовку. Це досить акуратна робота. Ви повинні зрозуміти, де знаходиться лінія росту волосся, та дати чистий кант. Це гарна стрижка для того, щоб почати роздупльошку в чоловічих стрижках. Це для початківця. Вона дуже проста. Ви навчитесь правильно тримати машинку та акуратно підходити до лінії окантовки. Ну і насамперед її важко іспортити. Якщо щось піде не так, ми завжди можемо підстригти людину на лисо. З однієї сторони і з іншої сторони. Ви можете натренувати чіткі канти на цій довжині і правильну роботу тримером.
Коли працюєте тримером, сильно не надавлювайте, щоб не поранити кожу людини. Це базова форма для того, щоб роздуплятися, ще раз наголошую на тому, чоловічих формах. Фейди, гайдлайни, тейпер — то отдельні елементи, які вже роблять ваш скіл поярче. Навчіться робити чіткі окантовки, навчіться знімати всю длину під один розмір, і ви вже зможете підстригти брата, коханого, мужа чи просто знайомого. Після того, як ми закінчили окантовку, ми повинні взяти ще раз той же розмір, а саме шість міліметрів, і прочистити всю форму. З вами закінчили стрижку під одну насадку. Це базова стрижка для того, щоб роздуплятися в чоловічих формах. Тому я вам рекомендую брати своїх знайомих, друзів і предлагати їм цю форму. Це досить просто. Взяли машинку, взяли розмір шість міліметрів, десять міліметрів, три міліметри і обов'язково потім зробили окантовку. З цієї стрижки вам буде легко роздуплятися в чоловічих формах.